Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький в рамках робочого візиту оглянув Решетилівську центральну лікарню. Тут зробили ремонт приймального відділення, де є рентген-кабінет, кабінет мамографії, ЕКГ-кабінет, кабінет функціональної діагностики, фіброгастроскопії.
Один із перших реалізованих проєктів за кошти місцевого бюджету і обладнання з обласного бюджету. От, і плюс лікарня Скліфосовського, Григорій Анатолійович допомагає фахівцям. Разом все дає отаке, те, що є. Виникла ідея, і вона, слава Богу, реалізована.
Решетилівська центральна лікарня ввійшла в структуру загальних лікарень, де вимога – це наявність надання меддопомоги хірургічного, неврологічного профілю, інфекційної хвороби, терапевтичного профілю, анестезіологія, реанімація і травматологія, говорить директор медзакладу Юрій Черкун.
Це палата реанімаційна. У нас вироблений в області маршрут пацієнта тоді, коли з інсультом або з інфарктом людина доставляється до спеціалізованих закладів. Це перша міська або обласна лікарня і цереброваскулярний центр. Але перше надання допомоги тоді, коли визов був не на екстрену медичну допомогу, а визов був
Або привезли саму людину, да, привезли, то він тут знаходиться.
пересічний громадянин привіз, або в поліклініку звернулись. Оце тут да, реанімаційний блок у нас на другому поверсі, сюди опускається реаніматолог, тут є медсестричка, анестезістка, які за допомогою апаратури підключають і надають перву екстрену та невідкладну допомогу.
Тобто первинна, так сказати, да, потім
Смисл полягає.
Окрім покращення умов в самій лікарні, провели ремонт і в сховищі та зробили спеціальне приміщення для екстрених ситуацій, говорить директор медичного закладу.
В одному із підвальних приміщень ми зробили на той випадок, коли можуть бути воєнні дії на нашій території, можливість оперувати та надавати першу екстрену та невідкладну допомогу хворим та пораненим, які могли бути.
Наразі в Решетилівській центральній лікарні не вистачає апарату комп'ютерної томографії, зазначає Олександр Біленький.
З точки зору оперативності потрібно в таких пунктах якості треба ставити такі апарати, як КТ.
Якості.
З приводу спеціалістів-фахівців, я так розумію, що теж є абсолютно розуміння, звідки брати цей персонал, але тоді це буде, якщо тут буде стояти КТ-апарат, ця лікарня буде укомплектована для надання оперативної допомоги.
Разом із головою Полтавської обласної ради відвідав Решетилівську центральну лікарню тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут.
доволі таки комфортні, нормальні, в принципі, людські умови і для того, щоб ми могли надавати ту необхідну допомогу, першу, яка повинна бути там на маршруті пацієнта. Ну, от. А що стосується КТ, ми попрацюємо, подивимося, як ми можемо це реалізувати. Це не такі великі і гроші. Ми знайдемо можливості для того, щоб їх реалізувати, даний апарат для... Вивчимо потребу, зрозуміємо, яка вона є, і тоді вже будемо приймати рішення щодо реалізації цього проєкту.
Нагадаємо, у 2023 році Решетилівська центральна лікарня потрапила до мережі спроможних лікарень.